Об'єднати, аби допомогти. Залучаємо міжнародних партнерів, донорів, волонтерів та український бізнес. Підтримуємо кожного постраждалого від війни маріупольця.
Разом забезпечуємо наших людей речами першої необхідності, продуктами, засобами гігієни, дитячим одягом.
Взимку зігрівали маріупольців теплими ковдрами та обігрівачами. Під час блекаутів надавали пенсіонерам павербанки, аби наші рідні завжди були на зв'язку.
Вже вдруге готуємо наших школяриків до навчального року, аби у кожного були канцелярські набори та рюкзаки. Подбали й про солодкі подарунки до різдвяних свят.
Дбаємо про ментальне відновлення наших людей, організовуємо заходи, на яких кожен може відволіктися і отримати позитивні емоції.
Разом працевлаштовуємо, вирішуємо житлові питання, надаємо юридичну та медичну підтримку. Пліч-опліч працюємо заради головної мети – повернення маріупольців до життя.
Я Маріуполь. Разом зможемо ще більше.